Тренування у ентузіазмі — так називається новий проект художника Віктора Сидоренка, що нещодавно був презентований у галереї "Триптих арт". У чому ж полягає сенс образів радянської людини, що займається спортом, дізнаємося просто зараз.
Откройте форточку. Откройте. Не бойтесь свежего воздуха. Вдохните, шагом марш. Раз.
Серед українських художників часом трапляються й такі, яким доволі складно розлучити з улюбленою темою чи то манерою написання робіт. До такої когорти митців належить і відомий український живописець, представник неоавангардизму Віктор Сидоренко, котрий вже упродовж тривалого часу в своїх роботах намагається переосмислювати радянські реалії.
Мне просто жалко, мне нравится, что, на мой взгляд, достаточно интересная технология, которая, в общем-то, и мною придумана, мне просто жалко с ней расставаться. Может, уже и надо расстаться, но в данном случае.
Видоизменить можно.
Ну вот я пытаюсь как-то.
З моменту створення проекту "Амнезія" ще в 95-му році ідея відновлення в пам'яті фрагментів минулого не буде полишати митця. Більше того, проходитиме червоною ниткою крізь більшість його полотен. Тому експозиція нової виставки художника в галереї "Триптих арт" під назвою "Вправи з ентузіазму" навряд чи здивує відвідувачів, які бодай трохи знайомі з його творчістю.
Ну, у Виктора Сидоренко всегда эта тема, я бы ее так назвала, время, история и память. Вот эти его три темы, которые он с завидным постоянством как бы эксплуатирует и правильно делает, потому что это три самых основных показателя вообще жизни нашей, да.
Ну а вот ничего, что Виктор не экспериментирует уже столько лет, тиражируя одну и ту же, в общем-то, тему?
Мне он не надоедает, честно говоря. Язык, во-первых, очень доходчив, язык очень понятен. И потом он между нами он очень укладывается, если ты хочешь знать, может быть, это некорректное слово, в сегодняшний художественный язык. Он понятен всем.
В проєкті "Вправи з ентузіазму" зображені люди, які займаються тим чи іншим видом спорту, але, що характерно, без спортивного інвентарю. Багато картин апелюють до спогадів відвідувачів, які стосуються радянського дозвілля і відпочинку. Чем так нравится эта тематика и почему вы считаете ее актуальной? Потому что всегда тиражируете или развиваете ее в своем творчестве.
Ну, это, в общем-то, если говорить об этой серии, то я ее начал еще, ну, там лет, наверное, 15-20 назад. Это были цитохронизмы, потом ультраси. Ну, а в этой серии я, наверное, впервые соединил как бы вот левитацию и вот тему цитохронизмов, которую я давно развиваю. Но если говорить о теме данной выставки как упражнение в энтузиазме, то я думаю, что это всегда актуально, потому что энтузиазм – это своеобразный ритуал, который устраивает любое государство, независимо от того, тоталитарное оно или демократическое, потому что все мы подчинены определенным ритуалам.
Вот интересно, все-таки, ну сколько вот помню, может быть, я еще молода и не видела каких-то очень ранних ваших работ, но сколько вас помню, в любом проекте или выставке, вот, в общем-то, художественный язык может быть разный, а тема одна и та же. Вы не планируете экспериментировать?
Ну, в принципе, не, она одна и та же, но я по-разному просто пытаюсь находить в каждой теме, у меня язык совершенно другой. И кроме того, у меня тема человеческого тела, она, в общем-то, вечная тема.
Варто також відзначити доволі складну техніку, до якої вдається художник, щоб досягти ефекту старовини, патини у своїх роботах. До цього полотно із нанесеним на нього зображенням знімається з підрамника, піддається фізичному впливу і знову натягується на підрамник. Таке штучне зістарення, на думку Сидоренка, мало підкреслити вічність обраної теми. Проте серед відвідувачів виставки можна було зустріти і тих, хто зміг в роботах Сидоренка розгледіти щось принципово нове.
Дійсно, я до цього часу думав, до цієї виставки, що можу із заплющеними очима говорити про цей порив до свободи, ця воля, яка у нього завжди в його картинах. Абсолютно така якась піднесеність і здатність до левітації кожної людини, такої духовної, яка аж підносить, піднімає людину. Але тут мене просто вразило. Кожен художник має зробити свій експеримент. Без цього ніяк не можна рухатися.
Залишається лише сподіватись, що вже в найближчому майбутньому художник таки наважиться відійти від улюбленої теми і спробує себе в чомусь новому. А програма «Art city» неодмінно висвітлить ці експерименти.